На щиті у Полтаві сьогодні попрощалися із полеглим на війні Артемом Слободанюком. Воїн був родом із Диканьки. Загинув 6 липня через танковий обстріл російської армії біля міста Вугледар. Поховають 34-річного героя у рідній Диканській громаді.
Ми прощаємося із старшим солдатом Слободанюком Артемом Сергійовичем. Народився Артем 1 жовтня 1988 року в Республіці Казахстан. Проживав в селищі Диканька Полтавського району. 18 квітня 2023 року Артем був призваний на військову службу по мобілізації. Проходив службу в 72-й окремій механізованій бригаді імені Чорних Запорожців на посаді старшого стрільця.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий.